Під головуванням Олега Албанського, виконуючого повноваження Подільського міського голови, відбулася щотижнева нарада з заступниками та керівниками підприємств, установ та організацій. Розпочалася нарада зі звернення очільника громади з приводу військово-соціальної обстановки. Олег Богданович зазначив, що ситуація стабільна і контрольована. Проте подільчани повинні не ігнорувати сигнал «Повітряна тривога». У разі, якщо ви почуєте звук сирени, то потрібно негайно спуститися в найближче укриття. Окрім того, Олег Албанський звернув увагу присутніх на складну ситуацію в енергетичній сфері, закликав керівників підприємств та жителів громади заощаджувати електроенергію. Першим доповідав Володимир Негрецкул, директор КВЕП «Подільськводоканал». На минулому тижні збоїв водопостачання не було. Комунальники працюють у закладах загальної середньої освіти громади, відновлюють резервну лінію водопостачання біля Подільського хлібзаводу. Олег Албанський, тимчасово виконуючий повноваження Подільського міського голови, дав доручення привести до ладу усі об'єкти, на яких нещодавно були проведені ремонтні роботи, аби вони відповідали правилам благоустрою міста. Максим Перлей, директор КВЕП «Подільськ теплокомуненерго», прозвітував. На минулому тижні було ліквідовано дві аварійні ситуації. Працюють у напрямку заощадження коштів щодо повернення різниці в тарифах. Директор муніципальної обслуговуючої компанії «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів. Організація працює в посиленому режимі. Постійно проводяться прибирання вулиць, вивіз твердих побутових відходів. На минулому тижні ліквідували стихійне сміттєзвалище у мікрорайоні Михайлівка. Також комунальники проводять поточний ремонт на дитячих майданчиках по мікрорайонах міста. Віктор Кострицький, керівник комунальної організації «Міськсвітло», зазначив, що їх підприємство працює у штатному режимі. На минулому тижні перебоїв у роботі світлофорів не було. Наразі займаються обслуговуванням трансформаторів. Староста сіл Липецька, Олександрівка та Казбека Вікторія Лазаренко доповіла, що в селі Липецьке встановили 6 ліхтарів на сонячних батареях. Нещодавно працівники департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин виїжджали до села та проводили рейд-перевірку санітарного стану та благоустрою громади за заявками від мешканців. Лікарі Подільського центру первинної медико-санітарної допомоги регулярно проводять прийом громадян в сільській амбулаторії. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський доповів, заклади загальної середньої освіти та дошкільні навчальні заклади громади працюють згідно розкладу. На планерці обговорювали питання коригування температурного режиму в школах та садочках. Днями проводилася робоча нарада щодо харчування дітей в закладах освіти. Також Володимир Самборський додав, що завершився чемпіонат з волейболу «Золота осінь-2022».
Проводиться відбір дітей на чемпіонат з боксу. Подільський молодіжний центр «Лофт» проводив тренінги з внутрішньо переміщеними особами. Начальник управління економіки Алла Омельчук прозвітувала, продовжується контроль за дотриманням правил торгівлі. Порушникам виписують протоколи, котрі виносять на розгляд адміністративної комісії. Працюють з внутрішньо переміщеними особами, а також 16 жовтня будуть брати участь у ярмарку вакансій. Олександр Жуковський, головний лікар Подільської міської лікарні, зазначив, що з 10 листопада розпочалися медичні огляди для громадян призивного віку. Любов Мумей, головний лікар Подільського центру первинної медико-санітарної допомоги, прозвітувала: на минулому тижні було зафіксовано 20 нових підтверджених випадків коронавірусної хвороби COVID-19. У Подільській громаді зменшилась кількість охочих вакцинуватися. Всі звіти, які надали на планерці керівники підприємств, установ та організацій, були детально вивчені виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським.